Лежать чоловік з дружиною вночі в ліжку. Дружина каже: що спалити хочеться, піди купи сигарети. Чоловік з небажанням стає, одягається, виходить на вулицю, все закрито, дивиться бар відкритий. Зайшов, сів за стойку, замовив собі випити. Поруч підсіла дівчина, він їй теж замовив випити. Розговорилися, запропонував проводити її додому. Проводив. Вона запропонувала випити у неї кави. Він погодився. Після кави вони зайнялися коханням. У шість ранку мужик прокинувся з думкою. Дружина ж, мене за сигаретами послала. Говорить дівчині, у тебе є крейда? Є давай швидко. Дівчина дала крейду з цікавістю. Спостерігає за мужиком. Він намазав руки крейдою і пішов додому. Дружина в істериці, ти де був? Знаєш, дорога, я вийшов, дивлюся, все закрито, дивлюся, бар відкритий. Зайшов, сів за стойку. замовив собі випити, поруч підсіла дівчина, їй теж замовив випити. Розговорилися, запропонував проводити її додому, проводив. Вона запропонувала випити у неї кави. Я погодився. Після кави ми зайнялися сексом. У 6 ранку я прокинувся з думкою. Дружина ж мене за сигаретами послала. І ось прийшов. Дружина, зробивши її хидну особу, говорить: ану, руки покажи. Мужик з винуватим видом показує руки, дружина йому сволота знову всю ніч у більярд грав!